Вітаю, дорогі браті і сестри. Сьогодні велике свято, 11 червня, День всіх святих, неділя. Вітаю вас з цим гарним святом. Зичу миру, любові, щастя. І в чергове хотів би висловити думку з приводу допомоги, як ми допомагаємо, що ми робимо і що з цього приводу пише Біблія. Дуже цікава фраза, слова з Біблії від Матвія, коли допомагаєте, коли чините милостиню, то робіть це таємно, так, щоб ваша ліва рука не знала, що робить права. І тоді Отець наш Небесний побачить, що було таємно, і воздасть вам явно. Треба зрозуміти і усвідомити зміст і значення цієї прописної істини. І дуже часто ми бачимо і благодійні фонди, і благодійників, так званих в лапках, і благодійні організації, яких зараз під час війни з'явилося дуже багато. І всі ці люди рекламують себе, рекламують свій бізнес фактично. Наскільки благодійна допомога дійсно має бути від серця, щиро, і про це не варто, як пише Біблія, говорити і рекламувати, як то зараз всі благодійні фонди це впроваджують. Ну, фактично як бізнес. Маючи від цього значні статки, збагачуючись на цьому. Ну, звичайно, допомога є. Звичайно, ми багато чуємо про допомогу і міжнародних організацій, міжнародних фондів. Але кожного разу ми переконуємося, що не всі кошти, не всі ті продукти чи речі потрапляють за призначенням. Але ж це все залежить від доброї совісті, від самих людей, котрі здійснюють цю роботу, надають допомогу. І треба усвідомлювати всі ці процеси, всі ці явища і звертатися до Слова Божого, читати Біблію і розуміти істину цих речей, істину, поміч, реальну допомогу, як ми можемо допомогти одне одному, як ми можемо спастись в цей непростий час. І, звичайно, Бог все бачить, і Бог воздасть явно кожному. Головне вірити, дотримуватись заповідей і дякувати Богу, що Він нам завжди допомагає, що Він завжди поруч. Пишіть свої коментарі з цього приводу, ставте лайки, всім вам дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал.
До нових зустрічей. І хай Бог благословить нас всіх на добрі справи. Миру нам всім, добра, любові і щастя. Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу і Духу Святому навіки. Щасливо!